Всім привіт, з вами Іван, і сьогодні моєму YouTube каналові ровно один год. В цьому відео я вам розкажу, що буде відбуватися далі з цим YouTube каналом, но спочатку я хотів сказати, що в мене є телеграм-канал, де я кожен день щось виставляю, всякі повідомлення пишу, що далі буде там. Щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно зайти в профіль мого YouTube каналу, і там в описанні буде посилання на мій телеграм-канал. Я буду далі продовжувати розвивати відео, монтаж, там прев'ю. І також на цьому каналі протягом там наступного года будуть виходити всякі там нові рубрики. Покамість я говорити не буду, які рубрики, але вони будуть. На даний момент в мене вже на цьому каналі є рубрика «Війна проти зомбів». І навіть вже й вийшло два відео про цю рубрику. Хто ще не бачив, рекомендую подивитися, бо далі там сюжет буде далі йти, і ті, хто будуть його там нові дивитися, то вже можуть вже і не зрозуміти, де що я взяв і як що знайшов. Також я буду пробувати хоча б раз на тиждень виставляти відео, бо, як ви знаєте, я можу пропасти там на місяць або на два, або навіть і на півгода. Це все зв'язано з тим, що в мене трохи не вистачає часу займатися ютубом, но на даний момент я буду пробувати хоча б раз на тиждень виставляти відео. Поки час в мене є, то зараз відео виходять майже кожен день. А через якийсь час будуть відео виходити аж на тиждень. Також ви можете писати в коментарях, яку ви б хотіли побачити рубрику на моєму каналі, а я виберу саму найкращу рубрику, яку буду вважати, що вона реально вам сподобається. Хотів вам сказати велике дякую тим, хто підписується, підтримує мій YouTube канал, пише коментарі і ставить лайки. Ви найкращі. Та й просто ті, хто дивиться відео, також самі найкращі. На даний момент на моєму YouTube каналі сто п'ять підписчиків. Побачимо, скільки підписчиків буде ровно через год. Я думаю, вам також буде цікаво, як і мені. В мене також є ще один YouTube канал. Щоб його знайти, він також в описанні мого профіля в YouTube. Там відео виходять кожен день. Та й все, в принципі, все, що хотів я вам сказати, я вам сказав. З вами був Іван і до нових зустрічей. Всім пока-пока.